Было выступление Дмитрия Михайловича и его семьи. А сейчас перед сбором добровольных пожертвований и десятин мы посмотрим ролик на экран.
Доктор Джордж Ру присвятив більшу частину свого життя служінню медичним місіонером у Сеулі, Південна Корея. Лікар Ру з родиною прибули до міста Сунан у 1929 році і невдовзі переїхали до Сеула, де він завідував адвентистською клінікою, яка спочатку вміщувала 8 ліжок. У 1935 році приношення 13-ї суботи і інші асигнування від Генеральної конференції дали змогу побудувати лікарню на 138 ліжок, яка нині розташована в Сеулі. Пізніше цей заклад отримав назву Сеульської адвентистської лікарні і уміщував понад 470 ліжок. Невтомне служіння лікаря Ру привернуло увагу тодішнього президента Рі, який запросив його працювати своїм особистим лікарем. Однак у 1950 році, в зв'язку з початком Корейської війни, лікарня припинила роботу. Лікаря Ру направили на південь країни, щоб надавати допомогу біженцям, організовуючи там нові лікарні. Глибоко зворушені зростанням кількості сиріт, подружжя Ру відчуло потребу у відкритті притулку. У 1954 році президент Рі нагородив лікаря Ру медаллю Республіки Корея, найвищою нагородою, яку може отримати цивільна особа за працю на благо нації. На диво, наприкінці війни, коли чимало будівель лежало в руїнах, Сеульська лікарня залишилася неушкодженою. Пізніше лікар Ру дізнався, що високопоставлений північнокорейський офіцер, який колись був його пацієнтом, під час вторгнення наказав своїм солдатам не чіпати лікарню. Усе це стало можливим завдяки Божому втручанню, посвяченому служінню родини місіонерів і приношенням на місіонерські цілі. Приношення надзвичайно важливі як для всесвітньої, так і для місцевих місій, оскільки саме приношення підтримують різноманітні ініціативи, які не покривають десятинними коштами, як от будівництво лікарень. Втім, на який проєкт нам варто жертвувати наші приношення? Вмотивовані симпатією до окремих місіонерів або потужним закликом, деякі люди вирішують направити всі свої приношення на конкретні проєкти. Як наслідок, усі інші поля або навіть їх місцеві церкви залишаються без підтримки. Інші ж інвестують усі свої пожертви у свої місцеві громади, оскільки перебувають там. Однак у цьому випадку іноземні поля залишаються без нічого, а дехто спрямовує свої приношення на добре розрекламовані місіонерські проєкти, тоді як інші, про які не можна оголошувати з міркувань безпеки, не отримують їх підтримки. У тексті Дії 1:8, де записано місіонерське доручення Ісуса, підкреслюється рівноцінність місцевих, регіональних і міжнародних місій. Отож, необхідно однаково підтримувати всі ці галузі та поля.
У 2002 році Генеральна конференція запровадила об'єднаний план приношень. Відповідно до цього плану, членам церкви рекомендується робити нецільові приношення, аби уникнути дисбалансу під час розподілу приношень. У такому випадку, незалежно від часу та способу жертвування, 60% усіх нецільових приношень підтримують місію місцевої церкви, а решта 40% підтримують усі інші регіональні та міжнародні місіонерські заходи церкви. Якщо ви проживаєте в регіоні, де застосовується об'єднаний план приношень, тоді своїми регулярними нецільовими приношеннями ви можете одночасно підтримувати всі місіонерські поля і проєкти церкви адвентистів сьомого дня у всьому світі. Проте, якщо окрім своїх регулярних і систематичних нецільових приношень ви бажаєте пожертвувати більше на іноземні місії, скористайтеся посиланням. Розмірковуючи, як розподілити наші приношення, поставмо Бога на перше місце.